Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 1 березня 2025 року. Так швидко час пролетів, що уже й весна. Овни. Для овнів старший аркан закохані. Скажімо так, день буде досить складнуватий, але досить-досить продуктивний. В кінці дня ви будете досить задоволені проробленою роботою. Також, можливо, доведеться якийсь вибір робити в питаннях робочих, в фінансових питаннях, можливо, новий напрямок у роботі, можливо, якийсь новий проект і тому подібне. Щось доведеться змінювати і робити вибір. Також може бути навіть і зміна місця роботи. І знаєте, буде гарна можливість зайнятися тим, що вам подобається, тим, що вам до душі та приносить вам гарні емоції. Також і не забуваємо про те, що на вас можуть очікувати досить такі гарні, теплі, романтичні події. Тельці. Для тельців семірка пентаклів. Вам варто набратися терпіння, вам варто не поспішати. Буде багато роботи, доведеться ретельно попрацювати над деталями та над дрібницями. Але перш за все ви маєте набратися терпіння, тому що дії з вашої сторони щось прискорити, щось зробити скоріше, можуть призвести до проблем. Тому просто потерпіть, працюйте, а результати свої отримаєте. Звичайно, не той, на який очікувалося, але все ж таки результат вас порадує. Близнюки. Для близнюків п'ятірка жезлів. Тут можуть бути конфліктні ситуації, тут може бути активне обговорення якоїсь важливої події, якоїсь нової інформації, робота в колективі. Це може бути якесь навчання та обговорення якогось проекту, якоїсь події і тому подібне. Досить таки робота в колективі вас очікує. І для того, щоб вийти із складної ситуації, щоб вирішити якусь проблему, доведеться працювати, об'єднавши сили, навіть якщо цього не хочеться. Раки. Для раків старший аркан помірність. Помірність говорить про те, що досить стабільний та гармонійний день на вас очікує. Вам варто уникати конфліктів, вам варто уникати зайвих негативних емоцій. У вас має бути спокій та гармонія в душі. Не перевтомлюватися, але й не лінуватися. В усьому має бути золота середина. А також всі події, які будете робити на протязі дня, вони дадуть поштовх на стабільне майбутнє. Леви.
Для левів четвірка кубків. Четвірка кубків говорить нам про наші нестабільні емоції, про те, що все не так, всім незадоволені, на всіх зриваємося. Який б вихід із ситуації не знаходився, все не так, і те не хочу, і все не хочу. Там пішли купувати щось, і те не нравиться, там ціна не нравиться, там фасон не нравиться і тому подібне. Перш за все, ви маєте зібратися з силами і контролювати чітко свої емоції, а потім вже діяти і робити свої плани. Вихід є, він досить близько до вас, але потрібно зібратися з емоціями для того, щоб вирішити. Діви. Для дів старший аркан суд. Суд говорить про гарну можливість зайнятися тими справами, які ви постійно відкладали на наступний день, на потім. Там брак часу, брак енергії або просто не хочу братись за ту справу. Також на вас очікують гарні новини, вдача та можливість розпочати щось нове навіть. Завершити старим і розпочати нове. День гарний, день перспективний, тому рухайтеся, не втрачайте можливостей. Терези. У Терезів принцеса Пентаклів. Принцеса Пентаклів говорить про нові ідеї, про творчі ідеї, які ви з легкістю зможете реалізувати. Ідеї, які будуть подобатися, ідеї, які з радістю будете реалізовувати і даватимуть вам стабільний дохід. Досить такий гарний перспективний день, в якому можуть бути нові можливості, нові пропозиції та гарні новини. Та можливість отримання якогось фінансових якихось надходжень. Скорпіони. У скорпіонів старший аркан світ. Карта говорить про досягнення цілі, про успіх та вдачу. Всі негативні моменти, які були, вони вирішаться. Люди, які постійно вам пакостили, вони самі підуть із вашого життя. Все поступово почне налагоджуватися, вас очікують гарні новини та вдача і радість завдяки виконанню ваших мрій. Стрільці. Для стрільців рицар кубків. Рицар кубків говорить про новини гарні, про гарно проведений час в колі друзів, в колі близьких. Знаєте, можливі нові знайомства, але знайомства, в яких не варто всьому повністю довіряти. Знаєте, довіряй, але перевіряй. День гарно проведете, день принесе вам гарні позитивні емоції та нові можливості. Козироги. Для козирогів для козирогів туз кубків. Туз кубків говорить про гарні новини, про гарні емоції, про нові перспективи, нові можливості. У вас є можливість змінити своє життя в кращу сторону. Головне цю можливість не втрачати. Також можуть, якщо будете діяти і наполегливо, то можна все всього досягнути. Також можуть бути гарні новини, в когось про звістка може бути про вагітність, в когось про весілля, просто в когось освідчення в коханні. Знаєте, гарні, світлі емоції, які будуть вас просто переповнювати.
Водолійчики. У водолійчиків принцеса кубків. Тут, знаєте, творчі ідеї, таке натхнення, такий день, в якому хочеться щось таке творити, незвичне для вас. Але це дасть гарну можливість це все реалізувати. І не будьте занадто наївними. Всім підряд довіряти не потрібно. Рибки. Для рибок. Для рибок старший аркан зірка. Зірка нам говорить про те, що наші мрії здійснюються, якщо ми віримо в себе, віримо в те, що ми робимо, не звертаємо увагу на інших, що говорять, пліткують і так далі, заздрять навіть. Не звертаємо на це все увагу, просто йдемо до своєї цілі. Ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте ціну своїй роботі і просто йдіть до цього. І все тоді вдасться. Бажаю я всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!